Привіт! Мене звати Орина, дуже рада, що ви тут. Якщо ви на цьому каналі і ви мене бачите, то, скоріш за все, ви моя мама або хтось з моїх друзів, які мене люблять і яких я також люблю. Ви на каналі Лейкомічне. Трошки я хвилююся, що контент не буде дотягувати до назви, і це буде лейтрагічне. Словом усяке. Рада, що ви тут. Я буду ділитися своєю історією, історією своєї хвороби. Зараз я перебуваю в Німеччині і лікуюся в Німеччині весь цей час. Дуже скучаю за Україною, мені, мабуть, це найскладніше в цій хворобі і взагалі в цей час бути не в Україні. Чим я займаюся зараз? У мене є волонтерська ініціатива, називається «Патрони здоров'я». І ми допомагаємо пораненим людям в Україні, військовим та цивільним. Можливо, розкажу вам більше, долучайтеся до нашої ініціативи, до інших ініціатив, які підтримують військових та людей в Україні, яким потрібна підтримка. Це почалося одночасно з повномасштабним вторгненням. І з того часу вже в мене було багато лікувань, багато різних видів хіміотерапії, багато надій, багато рецидивів також. У мене був недавно третій рецидив. Якщо рахувати з першим діагнозом, то це вже четвертий раз, коли лікарі кажуть, ну добре, ми давайте ще спробуємо ось це. І зараз я розумію, що вони вже спробували те, що вони могли спробувати. Останньою надією була пересадка кісткового мозку, про яку я хочу більше розказати, показати, відповісти на запитання, якщо вони будуть. Тому що завдяки пересадці і завдяки моєму донорові, якого я не знаю, я прожила ще рік, і це дуже класно, без нього це не було б можливо. І мені би хотілося, щоб донорство і загалом тема кісткового мозку і подібних захворювань була більш популярною, більш звичною, щоб люди не відвертались від цього, не боялись про це говорити. Зараз стільки людей хворіє на рак, а ми досі вдаємо, що там цього немає, не стається, приховуємо це від дітей. І це, мені здається, не ок, і хотілося б це якось змінити.
Тому я хочу це зробити своїм прикладом, ділитися з вами тим, що я переживаю. Зараз це взагалі набрало нових обертів, тому що загалом ця хвороба пов'язана тісно з темою смерті, і я про це часто думала, але коли вже після пересадки мені сказали, тобто ми бачимо, що воно не подіяло так, як мало, і я розумію, що смерть близько, і я говорила з лікаркою, як довго можуть тримати людину ці ліки, які вони мені зараз дають, і йдеться про кілька місяців. І тоді я зрозуміла, окей, немає куди відкладати блог, робимо. Ну і перед цим, мабуть, десь за тиждень перед цим, перед тим, як я дізналася про рецидив, я подумала, що напишу <laughs> Еммі Антонюк, така блогерка відома, хто не знає. І, можливо, з нею вона якось розкаже про це донорство кісткового мозку, може, вона якось зможе долучитися до цієї двіжухи, якось це популяризувати, або хоча б раз, або якось в рекламі це згадати, я теж була готова заплатити гроші за це. То зареєструвалась в Instagram спеціально для цього. Написала Еммі, і що? І Емма мене заблочила. Отака історія. Я, звичайно, засмутилася, подумала, як це? Ну це ж така, ну, можна відповісти, що це не цікава тема, можна просто не відповідати, але щоб заблочити, ну come on, ну дуже це було неприємно. Ну, але <laughs> завдяки цьому з'являється цей блог. І дякую людям, які надихали мене це зробити, які кажуть, що будуть це дивитися. <laughs> Сподіваюся, що це комусь допоможе. Можливо, хтось під час своєї хвороби, під час якогось свого діагнозу знайде щось для себе. Або якщо зараз вам важко, чи ви переживаєте щось таке, то ви можете цим ділитися. Можливо, ми разом якось, хочу сказати, це переживемо, але я так розумію, що я це не переживу, тому треба щось інше придумати. Загалом, багато чого змінилося в мене під час цієї хвороби, я би хотіла цим поділитися, але це вже в наступних відео. Мені тут ще пишуть, що треба розказати щось про себе і про свої хобі. Тут особливо немає що казати, я проста дівчина з Енергодара. Я люблю те, що інші люди люблять, ходити в гори, плавати в морі, лазити по скелі, Говорити з людьми, я дуже люблю дітей. У мене було багато робіт. Я професійно танцювала в ансамблі, викладала в школі. У мене була своя школа польської мови і свій малесенький бложик про вивчення польської мови. Оце було набагато легше. Розказувати те, що я знаю, якось цим ділитися весело, там кольори міняються, картинки плавають, дуже класно. Блог про рак не так весело. Але що ж, як є, сподіваюся, що це буде корисно. Та й отак. Рада, що ви тут. Сподіваюся, що нам буде про що поговорити.